І усім привіт! Сьогодні з вами знову я, Юра. Ми сьогодні будемо продовжувати нашу рубрику 130 модів. Але сьогодні особливий день. У мене є одне свято. Даю вам 5 секунд, щоб вгадати, що це за свято. 1, 2, 3, 4, 5. Надіюся, ви здогадалися. І це день народження. У мене сьогодні день народження. Привітайте мене у коментарях. Сьогодні у мене день народження. В честь цього можна поставити лайк та підписатися. Якийсь коментар написати. Мені було дуже приємно. Ну, а ми будемо розпочинати наше відео. Так. До ролику я тут трохи добув залізка і зараз його буду цей, бачите, я не брав його з... Я нічого з ним не робив, це перша спроба. І вплавний злиток. Я тільки що це перший раз зробив. Так, а зараз я хочу скрафтити дуже круту штучку. І, до речі, ми тут не поставили одну штучку, яку я давно хотів. Але я забув її в тому відео. Ми нажимаємо сюди, маршрутні точки. Ой. Ні. Ми нажимаємо B, і ми тут маємо вписати дім. Дім. І ці координати. І хай буде у нас червоний. І тепер тут у нас стоїть точка. Дім. Щоб я з різних країв світу міг отако зробити. А чого я не можу тако зробити? А, бо я забув. Я забув, що там потрібно чити. Да? Налаштування. Зараз. Глобальні промот. Маршрутні точки. І умикнути диспетчер, показати маршрутні точки в вкритому вимірі. А де? Ну, значить, ми будемо просто до нього йти.
Так. Ми вже скрафтили, і нам потрібно. Ой, ми вже переплавили, і нам потрібно зробити отак. Вот. Залізний ніж. Чи стоп. Чи у нас там має бути не ніж? Зараз я вам скажу. Бо я вже забув. Ні, ніж це не то, нам потрібно щось інше тоді. Нам ніби треба. Вот, нам то потрібен кинжал. Вот. Я трошки перепутав крафт. Що робить наш кинжал? Ми його ставимо в іншу руку. І тепер ми можемо робити тако. Ой, зараз. Нам потрібно включити на R і тепер ми можемо робити отако. Так. А якщо ви хочете дізнатися, скільки мені років, потрібно, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, а я побудую це зараз. Скільки мені зараз років. А поки ви можете вгадати, поки я будую. Зараз я скажу, скільки мені років. Мені от стільки. Мені от стільки. Ой, секунду. Ой, R. Потрібно зараз отак зробити. Боже, я не вмію будувати. Ну так, мені 10 років. Сьогодні 8 травня, і мені 10 років. Тому я хочу, щоб на цьому каналі, бо мені вже 10 років, хочу, щоб на цьому каналі моя ціль до 11 років дойти до 100 або 200 підписників. Це моя ціль на рік. І наступного року ми теж підведемо підсумки, що і як.
Так. А зараз ми йдемо за шкірою. Іменно за шкірою. Ми йдемо іменно за шкірою, бо тому що я забув одягнутися зараз. Бо тому що вгадайте. А вгадайте. А навіщо? Да. Ну от, а ви поки догадуєтесь, а я буду йти в дорогу. Я вже собі скрафтив повний сет броні. О, тут весь цей час було? Це прикольно. Я навіть цього не бачу. Колодязя. Колодця цього. Ну, колодець це добре, а шкіра ще ліпше. То нам потрібно шкіру. Зимний біом, це не дуже хорошо, значить, ми йдемо в іншу сторону. Так. А поки я шукаю цих тварин, ви можете послухати музику.
А якщо ви хочете привітати мене з днем народження, ссылка на мою карту є у описі.
Ну і що це таке? Де всі? Де всі корови там? Де всі? Я не розумію. Всі є вівці, курки. А от скільки наносить урону. Ой. Але щоб цим користуватися, треба попадати ще. На те, що я не вмію. Да. Ну, походу. Ну, походу. Ладно, не буде нам шкіри. То будемо рюкзак. Ой.
Давайте промовчимо. Я цього вам не казав. Ви цього не знаєте. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Так. То сьогодні ми будемо збільшувати наш дім. Знову ж таки. А хоча ліпше ми зробимо мостик до наступного берегу. І з того вже берегу ми зробимо мостик туди. Туди. До першого острова у нас буде з берези. А з другого ми потім подивимося. Так. Нам потрібно ще трошки дерева. Все. Тепер ми йдемо будувати моста. Опа, і у нас буде він якийсь такий. Ай-яй-яй, що я зробив? Ось так. І потрібно тепер всередині забудувати.
А хочете, я вам щось розкажу? Мені 10 років і я в 4 класі. 8 травня у нас така штука, що ми маємо писати не контрольну роботу, а ДПА з української мови. І до цього у мене в цей день ще англійська. Я не знаю. І англійська не в школі, а додаткова. Я в шоці просто свого життя. <laughs> Ну, а поки я вам це розповідав, ви могли підписатися на мій канал, на мій телеграм-канал, на мій дискорд-канал і поставити лайк. А якщо хочете, можете порекомендувати друзям мій канал. Якщо вам це... О. Давайте ми будемо на спальному мішочку. От як він виглядає. І тут ми будемо спати. А зараз потрібно його в іншу сторону покласти. О. Подушка і тут такому будемо спати. Так. А зараз ми ще його іншого кольору, напевно, зробимо. Угу. Понятно. Йо. Так, зараз нам потрібно одне залізко і трошки паличок. Тако. І зараз ми йдемо розкопувати там територію. Тут, щоб було місце, куди перейти. Зараз ми її виділимо. А вже, щоб не дуже прям так виділялося, ми зробимо ось так. Пара, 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 пам, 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 пам.
Па, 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 па. І останнє бам. Так, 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 так. І ми зараз зробимо ще парканчик до цього. Так, секунду. Допустимо. Скоро ми вже будемо завершувати. Зробимо цей парканчик і будемо на цій ноті завершувати. Коли ми зробимо парканчик. Так. Ще трошки потрібно. А ви поки що можете подивитися, як я туплю. Все правильно. Ага. Ага. Тепер такого. О. Мені, звісно, цього 100%. Мільйон процентів що не хватить, але. А. Р.
Так. І так. Тако, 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 ой, тако і вот. 18 ще. І нам потрібно добудувати цей мостик. І тоді все буде чікі-бамбон. Усе, і потрібно ще пару цих штучок, а зараз побачите для чого. Все. Так, ідемо ми за тими штучками, якщо в мене є вони. У мене їх нема, але у мене є ото це. І у мене є палички. І тепер я роблю отако. І я роблю тако. Ставлю на оці, щоб у нас було освітлення. І навколо дому зараз освітлимо ще. Ой, зараз. Ну, а на цій ноті ми будемо закінчувати. І всім гарної зустрічі. Надіюся, вам сподобалось це відео. Прокоментуйте в коментарях. Всім па-па!